Привіт-привіт! Сьогодні будуть лише мої руки і лише браслетики. Ось так. Так, цей новесенький метеличок. Так, такий квітковенький. Так, що тут у нас ще є з квіткових? Ось така краса. Тендітний і так, ці. А ще є такий квітковий. Чомусь мені мальва нагадує. Так, ось такі. Вони на тендітну ручку або на мою руку він сходиться. Ось такий. Такий делікатненький. Теж. І ось такий. Він такий блискучий, яскравий. Так, це стрічковий гердан, але я робила такого ж плану браслетик. Ось так я вам покажу, як воно виглядатиме, якщо воно буде браслетиком. Ось так. І унісекс. Так, ось такий схожий по візеруночку, але інший колір. Фіолетовий. Такий синій з золотим. Ось такий. Так, ось такий. І ось такий. Ці всі браслети є в наявності. Відправка в день замовлення, а наступного дня. Ось так ще складу багато-багато. Так, ось це ось так от виглядає браслетом.
Всім приємного перегляду. Для замовлення пишіть коментарі, а краще у приватні повідомлення, тому що Facebook мені обмежив можливість писати перший, а ще не показує всі коментарі. Всім па-па!